Ой ти, мамо моя, я доня твоя, не дай мене за невістку до чужого села. Не дай мене за невістку до чужого села, до чужого села, до великого роду. Як сідають вечеряти, посилають мене з хати, посилають по воду. Як сідають вечеряти, посилають мене з хати, посилають по воду. Я по воду йду, наче бджілка гуду, сльози очі заливають, керниченьки не знайду. Сльози очі заливають, керниченьки не знайду. Як керницю знайшла, та й води набрала, ще не були відра повні, я сльозами долила. Ще не були відра повні, я сльозами долила. А як воду несла, та й прислухалася, як у саду стара мати сина намовляла, як у саду стара мати сина намовляла. Як ти, сину, живеш, чом горілки не п'єш, чом горілки не п'єш, чому жінку не б'єш, чому горілку не п'єш, чому жінку не б'єш? Не на то ж я її брав, щоби бити її, аж на то я її брав, щоб любити її, а на то ж я її брав, щоб любити її.